Привіт, з вами Іра та дванадцятий випуск Попкорн News від сайту Vinsee крапка com крапка ua. Зараз я вам розкажу про найцікавіші новини зі світу кіно за останній тиждень. Тож, поїхали!
За підтримки спільноти "Чи знаєте ви?".
У рамках кінофестивалю Sundance дві тисячі шістнадцять розгорнулася запекла боротьба за права на прокат драми Кеннета Лонергана «Манчестер біля моря». У гладіаторській битві брали участь аж п'ять кіностудій – Sony, Universal, Fox Searchlight, Lionsgate та Amazon Studios. Перемогла остання. Сума угоди склала близько десяти мільйонів доларів. «Манчестер біля моря» – це історія про бостонського водопровідника, який повертається в рідне місто після смерті брата, щоб доглянути за племінником. Фільм продовжує збирати захоплені відгуки за підсумками світової прем'єри в рамках фестивалю. Якщо його прокат в Україні відбудеться, то вже, напевно, аж наступної осені або зими. До речі, кілька слів про сам кінофестиваль Sundance. Це національний американський кінофестиваль незалежного кіно. Проводиться у Парк-Сіті, штат Юта, США, наприкінці січня кожного року. Організатором кінофестивалю є Sundance Institute, який був заснований в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році актором Робертом Редфордом і групою його друзів і однодумців для створення умов становлення незалежного американського кіно. Кінофестиваль названий на честь зіграного Робертом Редфордом персонажа фільму «Буч Кесіді і Санденс Кід». Інститут Sundance є некомерційною організацією, яка займається відкриттям, розвитком і підтримкою незалежних кіно- і театральних художників з усього світу, а також представляє їхні нові роботи громадськості. Навесні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року десять початківців-кінематографістів були запрошені на перший кінофестиваль Sundance, де у творчих лабораторіях інституту зустрілися з провідними сценаристами і режисерами, які допомогли незалежним сценаристам і кінорежисерам писати, знімати і компонувати відзнятий матеріал. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році було прийнято рішення про розширення діяльності інституту. І з того часу в програми інституту Sundance входили і програми з розвитку театрального мистецтва. Зараз у Sundance входять молодіжні програми, інтерактивні виставки і музичні концерти. Роберт Редфорд в даний час є президентом інституту Sundance. Програма інституту являє собою міжнародний кіноринок, де дистриб'юторські і збутові компанії можуть придбати фільми для показу в світових кінотеатрах. Деякі фільми можна подивитися в режимі онлайн на сайті кінофестивалю. Перший міжнародний фестиваль Sundance відбувся в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в Парк-Сіті. І ще трішки новин зі світу кіно. Кросовери і кінематографічні всесвіти сьогодні перестали бути рідкістю, і студія Paramount вирішила не відставати і зібрати під одним дахом героїв різних проєктів. У центрі сюжету нової картини будуть персонажі із популярних мультсеріалів, які виходили у дев'яності роки на каналі Nicktoons. Так, в число дійових осіб нової стрічки можуть увійти герої таких мультиків, як «Невгамовні», «Шоу Рена та Стімпі», «Сучасне рокове життя», «Справжні монстри» та «Злюки бобри».
Очолити зйомки проекту керівництво студії запросило Джареда Хеса, відомого за комедіями «Наполеон Динаміт» і «Супер Начо». Разом зі своєю дружиною Джерушею режисер напише сценарій до майбутнього фільму. Подробиці сюжету поки зберігаються в секреті, але інсайдери стверджують, що проект багато в чому схожий на картину «Хто підставив кролика Роджера». Також невідомо, чи буде нова стрічка знята як анімаційний або ж як ігровий фільм з використанням технологій сі джі ай. У травні минулого року Х'ю Джекман оголосив, що триквел «Росомаха» стане його останнім фільмом у ролі Логана. Цього ж тижня він заявив.
Сценарій «Росомаха три» практично завершений. Як ви бачите по моїй щетині, зйомки можуть початися в будь-який момент. Я посилено готуюся до ролі і набираю потрібні кондиції, але поки не готовий назвати точну дату початку роботи. Раз я вже оголосив, що цей фільм буде для мене останнім в образі Росомахи, мені хочеться піти на високій ноті. Як тільки я буду знати, що сценарій доведений до ідеалу, ми почнемо зйомки.
Керівництво студії двадцяте століття Fox, як і раніше, зберігає в секреті інформацію про те, чи з'явиться Джекман на екрані у стрічці «Люди Ікс. Апокаліпсис». Сам актор тим часом задумався, чи не варто йому затриматися в кіновсесвіті «Люди Ікс» заради нової зустрічі з Дедпулом. Вперше ці герої коміксів перетиналися в стрічці «Люди Ікс. Початок Росомаха».
Я в повному захваті від промокомпанії Дедпула. Мені навіть захотілося знову попрацювати з Райаном Рейнолдсом. Якщо цей проект отримає сиквел, я був би не проти ще раз побитися з Дедпулом. От тільки боюся, що у студії на переметі вже є кілька кандидатів мені на заміну.
Та там такі гроші за роль платять, що можна декілька років іти та не піти, як той Поплавський. Скільки там у нього було прощальних концертів? Протягом останніх декількох років Марк Руффало виявляв активний інтерес до екранізації коміксу «Планета Халка». Проте непереборні розбіжності керівництва компанії Universal не дають студії Marvel приступити до створення нового сольнику Халка. Сюжетна лінія про пригоди зеленого монстра на планеті Закаар може бути використана в триквелі Тора. Інформація про участь Халка в сюжеті блокбастера «Тор Рагнарок» з'явилася в жовтні минулого року, а вже пару місяців по тому Кріс Хемсворт оголосив журналістам, що творці картини планують показати нову битву його героя з розлюченим гігантом. Останній раз шанувальники кінематографічного всесвіту Марвел бачили Брюса Беннера у фіналі стрічки «Месники два. Ера Альтрона», коли він вкрав корабель Квінджет і відлетів у невідомому напрямку. Вийшов офіційний український тизер-трейлер до мультфільму «Тролі» студії DreamWorks Animations. Це неймовірно смішна комедія від геніальних творців Шрека про крихітні кумедні створіння, які вирушать у пригоди, що віднесуть їх далеко за межі світу, який вони знають.
Але ці створіннячка не лише симпатичні. Вони смачні.
О, матінко.
Від DreamWorks. Тролі.
Вийшов український трейлер до фільму «Дім дивних дітей», який розповідає про Джейкоба, який з дитинства звик до розповідей свого діда про його юність на далекому острові у притулку дивних дітей, про невидимого хлопчика, про дівчинку, яка вміла літати. Коли дідусь вмирає, шістнадцятирічний Джейкоб отримує загадковий лист і вирушає на острів, де виріс його дід. Там він знаходить дітей, яких раніше бачив тільки на фотографіях.
Був один хлопчик, якого зовсім не було видно, якщо він не вдягав одягу. А ще один вмів висікати вогонь з рук, причому заввиграшки. Були дві сестрички, які могли спілкуватись між собою, не промовляючи ні слова. А ще одна дівчинка вміла ходити, не торкаючись землі. Вона була майже невагома, її навіть прив'язували мотузкою, щоб вона нікуди не відлетіла. І за ними всіма приглядала стара і мудра птаха.
Вони не могли покинути це місце?
На жаль, так, бо вони ховались.
А від чого вони ховались?
Дім дивних дітей.
Вийшов офіційний трейлер до фільму «Злі пташки». Фільм розповідає про те, як почалося знамените протистояння пташок і пацят, персонажів популярної комп'ютерної гри, а також розкриває деякі секрети улюблених героїв.
Don't look, Bobby. The anger might be contagious.
He started it. It's Mighty Eagle. It's Mighty Eagle's Lake of Wisdom! Get out of there! Don't spit in his mouth. No, don't spit it back! Oh, don't swallow it. Ew. Oh, wow. It's him. Horrible turn of events. Horrible.
У київському кінотеатрі «Кінопанорамі» пройде перший показ кіноклубу «BLOW UP», в якому перегляд якісного світового кіно буде суміщатися з обговоренням з психологом. Журналістам Empire вдалося довідатися неввічливу подробицю, а саме вік принцеси Амазонок Діани, більш відомої під ім'ям Чудо-жінка. Виявляється, героїні буде п'ять тисяч років. Нескладно уявити, скільки вона всього вже встигла побачити за цей час.
Черговий перезапуск Людини-павука опиниться в світовому прокаті також у форматі IMAX два D і IMAX три D. Чи будуть творці використовувати високотехнологічні камери IMAX під час зйомок, поки невідомо. Нагадаємо, режисером фільму виступить Джон Уотс, а головну роль виконує Том Холланд. Тітку Мей зіграє Маріса Томей. Сьогодні став відомий акторський склад політичного трилера «Офіційні секрети». У картині знімуться Наталі Дормер, Гаррісон Форд, Ентоні Гопкінс, Пол Беттані і Мартін Фріман. Колін Тревероу, якому довірили знімати дев'ятий епізод «Зоряних війн», планує використовувати плівкові камери і ніякої цифри. Джаред Гарріс приєднався до акторського складу безіменного шпигунського трилера Роберта Земекіса в сеттінгу Другої світової війни. Головні ролі у фільмі виконають Бред Піт і Маріон Котіяр. Ось і все на сьогодні. Якщо вам сподобався цей випуск, ставте великі пальці вгору та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!
It's almost Australia Day. I mean, seriously, I'd fit right in with your proud nation, with its shady criminal past and its predilection for blackout drinking and unrelenting condescension toward New Zealand. Only one teeny problem. You gave us Wolverine. And for that, I can't forgive you. I've got no problems with you. I mean, he's a delightful guy, he really is. True legend. But the movie, that was a career low for me. You understand. Anywho, why am I here? Oh, right. Uh, Happy Australia Day. <laughs> 'Cause that's a real thing. <laughs> Throw another shrimp on the barbie. I know you say that one too. too. Oh shit, that's a hat. You guys wear this. Fuck, I thought I was getting swarmed by fucking diddly Australian bees.